Сьогодні на просторах інтернету я натрапила на гру, яка створена по мотивам одного з моїх найулюбленіших мультиків «Готель Трансильванія». І не втримала, щоб не скачати її. Тож давайте пройдемо декілька рівнів разом. Заходимо у гру. Досить приємна анімація нас зустрічає. Угу, це типу прев'юшка, нам пояснюють, про що буде гра. Так, вовченята розбіглись. Нам треба буде їх шукати, збирати. Щось в цьому плані. Починаємо. Це типу навчальний рівень, так? Кнопка стрибати. Окей, кнопка бігти. Збираємо монетки. Цікавенько. Так, прапорець дає нам змогу зберегти прогрес. О, я це дуже люблю. Не треба починати все заново. Натисни на кнопку стрибку. Ну, це нам зрозуміло вже. Проходимо, проходимо. Так, ти можеш стрибати через всі типи платформ. Угу. Прикольно, <laughs> дуже зручно. Збираємо монетки. Може, ми щось зможемо на них купити. Так, не настромись на піки. Окей. Ми бачимо, що у нас є три життя, три сердечка. Так. Якщо ти торкнешся рожевого слайму, ти втратиш одне сердечко і повернешся до попереднього прапорця. Добре. Ще трошки стрибків. Ну, поки що все досить просто. А де вовченята? О, ми пройшли перший рівень. Ура, ура! Що ми тут бачимо? Будуть якісь винагороди? <laughs> Це тріо музикантів, пам'ятаєте їх із мультика? Так. Перший рівень done. Другий рівень. Це рука Франкенштейна. Угу, у нас тут можна відкривати нових персонажів. Круто. Поки що вони нам недоступні, тож давайте грати за Мейвіс. Другий рівень. Монетки, монетки. О, у нас з'являються всякі нові штуки. Нам треба перестрибувати мухоловки. Угу, easy. Ви можете настрибувати на голови більшості істот. Типу, ми їх можемо так, блін, вбивати. Щось в мене не дуже вийшло. Добре, залишилось два серденька.
Піду далі. Краще спробую іншим разом. Так, перестрибуємо мухоловки, збираємо монетки. Цікаво, для чого нам ці монетки? Блін, одне серденько. Окей, окей. Можливо, ми зможемо щось потім за них купити, якогось персонажа відкрити чи щось типу того. Дуже короткий рівень. Easy. Мені здається, що ці всі перші рівні, вони більш такі навчальні. Нам показують всі наші можливості, всякі сили і так далі. Мяу-мяу-мяу. Це мій кіт. Так, третій рівень. Але спочатку я хочу подивитися, що нам пропонує ця гра. О, я бачу, що тут можна буде відкрити нових персонажів. Але спочатку лайфхак від мене. Якщо вас також бісить реклама, яка постійно вискакує під час гри, вмикаєте режим в польоті і більше вона вас не потребує. Не дякуйте. А я тим часом обрала нового персонажа, і це Франкі, Франкенштейн. Так, у нього є прикольна функція з рукою. <laughs> Він дуже смішно біжить. Він може вбивати монстрів. Вау! Тепер у нас є додаткова кнопка пострілу у вигляді прицілу. <laughs> Ми можемо просто бігти на них, стрибати на них. Так, ну це мені вже дуже сильно подобається. Я б грала таким персонажем. Ви просто подивіться, ну що за регбіст? Монетки. Я от люблю повертатись за монетками. Не знаю, як ви. Може, вони не такі важливі. Вау! <laughs> Що це за бумеранг рука? Він відстрелює своєю рукою. Пф, просто розчавив жука. Я навіть не стрибаю на них, я просто їх чавлю, я біжу. Я танк. Ну, так от. <laughs> Дуже крутий рівень. Цікаво, я можу потім залишити цього персонажа на постійну основу? Ну, Мейвіс, вона, типу, вона просто стрибає. <laughs> Френк, він веселий. Франк. Франкенштейн. Я не знаю, як скорочено правильно говорити. Так, ми пройшли третій level і четвертий. О, тут на дверях намальоване вовчення. Та спершу хочу поглянути, що пропонує нам магазин. Угу. Придбати за гроші, придбати за кристали. Ми можемо купити нового персонажа за кристали, але в мене їх всього 25, і я не знаю, як їх добувати, бо збираємо ми лише монетки. Як це працює? Так, а це що? Ми можемо щось подивитись, відкрити за ключі, купити за кристали. Угу. Цікаві бокси. Добре.
А, знову Мейвіс. А чого тільки на третій рівень нам вдалося розблокувати персонажа? Ну, окей. Так, в цьому рівні нам треба буде врятувати вовченя. Чи забрати його, чи що з ним зробити треба буде? Що це за лампочка? Що вона нам дасть? Так, це вже ускладнення. Я завжди боюсь впасти на таких штуках. Такі небезпечні, маленькі островки. Угу. Стрибаємо. О, ну це прям я щасливчик. Жодної монетки не зацепила. <laughs> Плакі-плакі. Так, ця штука. Ми можемо нею стріляти у монстрів. Вау! У Мейвіс з'явилась нова функція. О, вовченя! І все. <laughs> Ми просто його зібрали. Куди воно зникло, де він подівся. Стріляй! Пау! Збираємо монетки. Прикольно, що коли ти вбиваєш цих монстриків, то за них можна ще забрати монетки. Nice, nice. Так, стрибаємо обережненько. Мухоловки. О, ну на цей раз я молодець. Зібрала всі монетки. Так, що це у нас за лабіринти? Ну, вовчення ми вже забрали, то, ну да, це логічно. Фінал. Отож, що ми маємо? Ну, непогано, вовчення є. <laughs> Одне. Цікаво, скільки їх треба буде зібрати у всій грі. Скільки взагалі тут рівнів. Ми пройшли 4. Ну що, давайте останній. На жаль, персонажа ми поміняти не можемо. Хоча ні, могли. Блін. Ладно. Граємо Мейвіс. Неважливо. Може, нам покажуть ще якісь... О, літучі миші. Ми можемо по ним стрибати. Ще в неї є функція подвійного стрибку. Типу, коли вона майже падає, можна ще раз нажати кнопку стрибку, і вона угорі трошки підвисає і нібито відштовхується від повітря і підстрибує ще вище. Так, жуки. О, стрілялка. Ну, давайте гепнемо цього жука. Що він тут лазить? <laughs> Пау. Готово. Збираємо з нього монетки. І останню. І йдемо Далі. Так, знову стрибаємо по летючим мишам, по кажанам. Не знаю, може, будете виправляти мене в коментарях. Я якось звикла казати «Вау!» <laughs> Ось, бачите, те, про що я казала. Вона трошки зависає у повітрі перед тим, як падає. Ну, але це я затупила дуже сильно. Так, у нас ще є от так от рівень нижній, поверх. Оп. Можемо зібрати. Стрибаємо по мишах. У нас лише одна спроба по ним стрибнути. Нормал ДС. Так. Ну і все. Отакі були 5 рівнів перші. Навчальні, нескладні, але дуже цікаві, як на мене. Я би ще точно хотіла відкрити нових персонажів, подивитись, що вміє Дракула. А ви ставте лайки і напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити, як цю гру проходить Клім. Дякую за увагу і всім па-па!